Ціни продовжують зростати. Зараз ми запитаємо в бориспільців, які продукти харчування подорожчали найбільше.
Бачу продуктову гречка, бачу, яйця подорожчали.
На гречку, на крупу, ну на все, на масло, на молоко, все підняли ціни, на все попіднімали.
Олія, сахар, мука. Ну, в принципе, все.
В основном картошка, рис, гречка.
На сахар.
На гречку. <laughs> Последнее время.
Ну, сахар.
На крупи ось. На молоко так само підвищено, на масло.
На сахар, на рис, на гречку.
Ну, на крупы возросли, на овоща тоже. Ну, на все, буквально на все.